Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і медіа-центр України «Ukrinform». Сьогодні вже п'ятсот шістдесят п'ятий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. Я хочу традиційно подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про цю війну. А зараз ми будемо говорити з вами про святкування Рош га-Шана. Традиційно у цей період до України до початку повномасштабного вторгнення з'їжджалися тисячі паломників. Тож яким буде святкування цьогоріч, поговоримо з директоркою благодійного фонду «Історико-культурний центр міста Умань» Іриною Рибницькою. Пані Ірино, вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож, пані Ірино, що, яка буде специфіка святкування цьогоріч? Чи чекаємо ми на паломників і, і яка кількість очікувана?
Цьогоріч, на жаль, вже другий рік поспіль святкування Рош га-Шана буде проходити в умовах повномасштабної війни в Україні. Тому це накладає відбиток на певні обмеження та особливості паломництва до України. А як і минулого року, паломники будуть приїздити автомобільним транспортом, а також будуть прилітати до інших країн. Тому їх шлях на цього року, як і минулого року, буде набагато довше, ніж це було раніше. Ми чекаємо паломників у кількості більшій, ніж минулого року. В загальному підготовка до проведення Рош га-Шана проходить вже кілька місяців і вже сягає свого завершення.
Пані Ірино, якщо ми говоримо, що буде паломників більше, ніж минулого року, нагадайте, будь ласка, нашим слухачам і глядачам, скільки було минулоріч паломників прибуло до України, і потім поговоримо про заходи безпеки.
Минулого року до України прибуло більше ніж двадцять дві тисячі паломників.
Щодо заходів безпеки, як вони організовані, як будуть здійснюватися і чи вже на цей час приїжджають до України організовані групи?
Цьогоріч підготовка до проведення Рош га-Шана проводилася на найвищому рівні. Під головуванням голови Державної служби з етнополітики та свободи совісті було створено спеціальну ініціативну групу, яка готується до проведення Рош га-Шана. Усі служби відпрацювали а, свої алгоритми та протоколи, а, готові а, безпекові заходи, а також застереження та обмеження, які буде застосовано та вже застосовано в зоні паломництва в місті Умань. Це є обмеження пересування зоною паломництва, це необхідність носіння з собою паспортів, необхідність дотримання комендантської години, а також певних обмежень, які було встановлено в зоні паломництва, так як от обмеження на продаж алкоголю, а також феєрверків та інших іграшок, взагалі, які можуть бути схожими на зброю.
Пані Ірино, якщо казати про, про укриття, які є в наявності в Умані, чи готові вони прийняти таку кількість паломників?
Є певні свідчення та дані щодо кількості укриттів в зоні паломництва, однак є ще кількість певна укриттів по місту Умань, які повинні забезпечити усіх бажаючих можливістю сховатися до цих укриттів та забезпечити безпеку.
У нас є питання у студії. Прошу, мікрофон.
Яна Лабишенко, Ukrinform. А скажіть, будь ласка, яка приблизна кількість хасидів планує приїхати, і з яких країн? Чи вже відомо?
Зазвичай паломництво до міста Умань мультинаціональне. Близько вісімдесят відсотків завжди складає громадян Ізраїлю, а інша кількість складається з представників Сполучених Штатів Америки, а також паломників-хасидів, що приїздять з різних країн Європи. А щодо кількості паломників, ми не можемо зараз напевно стверджувати, однак їх кількість буде не менше, ніж минулого року, а можливо більше.
Ну, скажіть, будь ласка, ну списки ж все ж таки завчасно мають подаватися. І ще уточнююче питання, яким чином переважно будуть добиратися? Через які пункти пропуску? Ну, яким чином це зараз буде робитися?
Щодо списків, жодних обмежень та необхідності збору даних цьогоріч не передбачено. Тобто особи, що прибувають та подорожують до України, не повинні подавати будь-які списки, а також свої особисті дані. Пересування є вільним. А що стосується, ще, ще раз, якщо можливо, я не почула ваше друге питання.
Е, Через які там, ну, пункти пропуски, якийсь захист мають зустрічати якось автобуси їх, ну, може.
Через які пункти пропуску?
Так, паломники подорожують через декілька країн Європи. Основна кількість паломників буде подорожувати через Молдову, а також це ще три країни Європи – це Румунія, Польща та Угорщина. Дійсно існують заходи і підготовка. Усі служби готуються до прийому паломників. Вони знають, як, де саме та яка кількість планується до перетину кордону. Прикордонна служба також володіє відповідною інформацією та підготовлена. А інші служби на місці вчиняють необхідні дії щодо безпекових заходів та відпрацьовують їх.
Пані Ірино, чи щось відомо про посилення поліцейської служби в Умані? Наскільки це будуть вжити якихось додаткових заходів там?
Як і минулого року, зона паломництва є обмеженою. Доступ до міста відбувається через певні напрямки, через певну, певний в'їзд до міста передбачено в'їзд паломників хасидів, а, та через певні інші в'їзди до міста передбачено в'їзд а, українців та інших гостей. А щодо посилених заходів, дійсно вони будуть, звичайно, застосовані, оскільки ми повинні бути підготовленими і спеціальні, спеціальні підрозділи, а також до будь-яких випадків, тому відбувається догляд особистих речей тих, хто буде прибувати, а також пошук заборонених предметів та їх вилучення.
Пані Ірино, раніше зазвичай у посиленні поліцейської служби в Умані брали участь також закордонні правоохоронці. Чи буде така практика цьогоріч?
Кожного року до Умані, ну, за деякими виключеннями, приїжджають зазвичай декілька ізраїльських поліцейських, однак це невелика кількість. Наскільки мені відомо, цьогоріч повинні приїхати двоє з них, і вони виконують більше функцію комунікатора та перемовника в цьому процесі, тому заходи безпеки забезпечуються силами Національної поліції України, Національної гвардії. Свою роботу проводить також Служба безпеки України.
І останнє питання буде, у вас є комунікація з паломниками, і про що вона говорить? Чи дійсно вплинуло те, що в Україні триває війна, на їх прибуття сюди?
Слід зрозуміти, що для паломників-хасидів відвідання Умані є святим. А їх праведник Рабі Нахман завіщував їм, що кожного року, якщо вони зустрінуть Новий рок, Рош га-Шана – це Новий рік для паломників, а якщо вони його зустрінуть в Умані на його могилі, він буде для них щасливим. Тому вони вірять, що їх святий, по-перше, їх захистить, по-друге, напевно, все ж таки вони дійсно вірять Збройним силам України, як і ми всі. І, по-третє, для них це не є питанням а, заборон або а, яких, якихось обмежень. А їх воля приїхати та відвідати Україну є настільки великою, що вона не залежить від будь-яких чинників.
Я дуже дякую вам за цей ефір, дякую, що знайшли час і долучилися до нього. Шановні колеги, нагадаю, з нами була Ірина Рибницька, директорка благодійного фонду «Історико-культурний центр міста Умань». А я дякую вам, що були з нами. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами, слідкуйте за нашими анонсами, а ми працюємо далі заради нашої перемоги. Слава Україні!